Красиво передо мною стійте, і я буду з вами працювати. Сьогодні в вашому житті свято, ви вступаєте до шлюбного союзу, по якому пройдете, створюючи свою сім'ю. Я, як представник держави, маю право вас вітати, але в першу чергу я хочу запитати, чи є ваше рішення стати подружжям спільним і вільним?
Так.
Чи готові ви, Тетяна, бути вірною дружиною Максиму?
Так.
Чи готові ви, Максим, бути вірним чоловіком?
Так.
Тому прийміть шлюбні обручки, адже це символ сімейної вірності, єдності і любові. А вручіть самі. Начинку беремо першу. Та так як ви виявили добру згоду на спільне сімейне життя, я запрошую вас підійти ближче до столу та ствердити підписами. Давайте поміняємося місцями. Я прошу ближче до мене наречену. Ваш підпис тут, тут і тут. І в другому екземплярі так же само. Тут, тут і тут. Дякую. Прошу вас, будь ласка. Так само, тільки ця сторона. Дякую. Іменем закону України та державним актом стверджується взаємний вияв волі громадян Шумської Тетяни Сергіївни та Кушніра Максима Михайловича на спільне сімейне життя. Віднині ви подружжя, засновники нової молодої родини та продовжувачі роду свого, в ім'я блага нашої держави, безсмертя українського народу і вашого особистого щастя, стверджується взаємний вияв волі носити спільне прізвище Кушнір. Я, оголошуючи вас чоловіком та дружиною, маю честь вручити вам свідоцтво про шлюб. Так само і дорогий документ вашої сім'ї визнаний державою. Прошу. А ви живіть дружно, будьте щедрими на працю, радість, крики новонароджених. Пам'ятайте, нема більшого щастя для матері, як народити дитину, а ще більше разом з чоловіком виховати її. З цієї хвилини для вас все стає спільним. Тож вітайте один одного, як подружжя спільним поцілунком.
Вітаємо!
А ще вас прийшли привітати сьогодні ваші рідні. Приймайте їхні вітання. Кажіть щось голос.
Вітаємо! Щастя, здоров'я вашій сім'ї. Вітаю, Максим, щастя, здоров'я вашій сім'ї.
Вітаю. Молодець. Обично хлопці стісняються. Шановні глядачі, я приєднуюся до цих привітань. Щиро щиро вас вітаю з створенням вашої родини. Я бажаю вам щастя і миру. Добрий вам час, гарної долі і мирного неба. На довгий вік, на добру долю і на щастя. І всім теж мирного неба.
Дякуємо вам. Дякуємо вам.
Забирайте.